Зупиніться та не перелистуйте. У вас сьогодні є унікальна можливість взяти участь у розслідуванні. Зацікавило? Тоді пропоную переглянути наступне відео.
І це так аж туди далеко-далеко, да?
Отже, до обговорення. Здається, просто горить трава, так? Але давайте переглянемо це відео ще раз, але цього разу уважніше.
І це так аж туди далеко-далеко, да?
Ну що, помітили? На цьому полі палає шість окремих осередків. Вони ніяк між собою не пов'язані.
І очаги тако там, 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 там і на великій площі.
Це не випадковість. Саме так виглядає класична схема підпалу.
А воно ж там далі все горить. Ого.
Кожна така протиправна дія – це загроза екосистемі, нашому здоров'ю та життю. Окрім того, у таких пожежах гине все живе. Ось приклад, коли під час ліквідації пожежі поблизу села Поляхова на Теофіпольщині у вогні загинув їжак. А у Шепетівці зайчику вдалося врятуватися від полум'я лише завдяки надзвичайникам.
Дивіться, до чого приводить людська недбалість. Природа. Біжи, малий. Біжи.
Звісно, кожен із вас може допомогти у боротьбі з підпалами. Не мовчіть. Побачили паліїв? Повідомте про них за телефоном сто один або сто два. Що ще ви помітили на відео? Та яка ваша думка стосовно підпалів? Пишіть у коментарях.